Продовжуємо відкривати відоме та невідоме з історії звягельських вулиць. Триває наш екскурс вулицею Корецька. Загалом вулиця має поділ на три етапи свого створення. Перший етап приблизно до тисяча вісімсот тридцятого року. Вулиця Корецька завершувалась в районі сучасної вулиці Київської, бувша Пушкіна. Другий етап з тисяча вісімсот тридцятого по тисяча вісімсот п'ятдесятий рік вулиця завершувалась в районі Політехнічного фахового коледжу. Третій етап розвитку вулиці Корецької був з тисяча вісімсот п'ятдесятого року. На місці, де колись знаходився машинобудівний завод та багатоповерхівки, знаходились так звані Корецькі хутори. Однією з найколоритніших будівель, що знаходилась на вулиці Корецькій, була будівля під назвою «Раймах», яку було знесено у вісімдесятих роках. Наразі, де розміщується меблева фабрика «Мірт», свого часу знаходився театр імені Троцького. Біля всім відомої багатоповерхівки, яку в народі неформально називають «Книжка», на місці пам'ятного знаку чорнобильцям до революції знаходилась єврейська ішива Ортора та синагога. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках синагогу було закрито, а в її приміщенні було відкрито єврейську кустарну промислову школу. До революції, де нині розміщується політехнічний фаховий коледж, знаходились казарми. Технікум, який нині носить вище зазначену назву, було відкрито у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Спочатку навчальний заклад існував як філія Київського вечірнього індустріального технікуму. Наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесятих років поруч біля сучасного приміщення політехнічного фахового коледжу знаходилась межа міста. За рахунок вигідного територіального положення там було утворено площу, яка мала назву Кінна, оскільки по понеділках там продавали велику рогату худобу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на площі біля сучасного автовокзалу було закладено сквер, який, на жаль, до нашого часу не зберігся. На місці магазину «Шпалери» розміщувалась єврейська лікарня. В грудні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в цьому приміщенні вже розміщувалась трудова школа номер чотири. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році почалось будівництво автостанції, а вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році будівельники звели каркас споруди. За планом автовокзал повинен був введений в експлуатацію п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Однак внаслідок недостатнього фінансування і нестачі будівельних матеріалів автовокзал відкрили одинадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Кінно-поштова станція почала будуватися наприкінці тисяча вісімсот сорокових років. Будівля поштової станції зведена в стилі неоготики із цегли. Разом з приворотною будкою і кам'яним забором в архітектурному плані формувала західну околицю міста. За прямим призначенням використовувалася до початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. З початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року кінно-поштова станція входила у відання Народного комітету оборони. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки тут містився штаб сорок п'ятої стрілецької дивізії.
В сквері між автовокзалом і дев'ятиповерховим будинком двадцять четвертого серпня дві тисячі першого року було відкрито пам'ятник молодому Тарасу Шевченку. До речі, цей пам'ятник, що розміщується у Звягелі, входить в десятку найкращих пам'ятників Кобзарю за версією одного з львівських видань. На місці двох дев'ятиповерхових та трьох п'ятиповерхових будинків у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році було збудовано маслозавод. Тут виробляли морозиво, кисле молоко, кефір та інші продукти. Він розміщувався на місці, де нині стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку. У тисяча дев'ятсот сьомому році на базі кузні і ливарної майстерні було створено механічний завод, який випускав плуги, пічне литво та інше. Після війни завод став верстатобудівним, виробляли токарні та інші металообробні верстати. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років завод освоїв новий вид продукції. Машинобудівники працювали на замовлення, виготовляли деталі макету Каховського гідровузла. Згодом почали випускати нафтодвигуни. Не встигли освоїти випуск цього виду продукції, як знову змінили профіль. Так, протягом десяти років завод п'ять разів змінював профіль продукції, яку виготовляв. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вже випускали пожежні гідранти та зернонавантажувачі. Про машинозавод було знято декілька фільмів. четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року урочисто було відкрито новий універмаг під назвою «Супутник». В двадцяти двох секціях працювало близько ста продавців. Наступний цікавий об'єкт – школа-інтернат, яку було збудовано у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Вона проіснувала півстоліття. Наразі там розміщується ліцей з посиленою військовою підготовкою. Цікавий факт. З п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року почав курсувати перший міський маршрут нашими вулицями. Знаємо своє, відкриваємо нове з історією звягельських вулиць.